Який формат буде ефективніший для Reels, коли ти знімаєш відео із своїм обличчям або просто картинки? Тут питання, знову ж таки, полягає не в тому, який формат потрібен, а в тому, що ти хочеш цим рілсом донести людям, які будуть його дивитися. Чи ти хочеш, щоб воно було класно змонтовано, щоб воно було динамічне, це відео, щоб воно було з трендовою музикою, люди його додивлювалися, лайкали, можливо, навіть хтось поширить і перегляди збільшувалися. Чи ти хочеш, щоб тебе з того рілса або купили твій продукт, або прийшли до тебе в бізнес? Тому що тут є дуже велика різниця, і якщо ми хочемо самоствердитися, і щоб нам всі казали, ну не всі, а хто там буде дивитися, ми будемо бачити по переглядах, по лайках, що людям це відео подобається, і ти така: о, клас, я зробила те, що хотіла, я навчилася монтувати класні відосики, це одне. А якщо ти хочеш, щоб до тебе прийшли, наприклад, партнери в команду, тобі треба цим рілсом не зробити його візуально гарним і з трендовою музикою, а закрити якусь одну проблему, одну задачу, одну біль, яка виникає у твоїх потенційних партнерів. І людина, котра оце побачить, це відео, цей рілс, вона зрозуміє, що ти можеш дати вирішення її проблеми, вона на тебе підпишеться, вона прийде на твою сторінку, ознайомиться з іншим контентом і, можливо, тобі напише, поцікавиться партнерством або твоїм продуктом. Тобто, розумієш, тут залежить від того, яку ціль ти ставиш перед собою, коли робиш цей рілс.